Кажуть, що чоловіків потрібно тримати в теплі. І зараз я не про обійми, а зараз я про чоловічі куртки Jack Jones. Ми отримали нову партію осінніх курток Jack Jones. Наші лоти будуть по десять одиниць, ціна буде дев'ятнадцять п'ятдесят євро за одиницю. І от прямо зараз я хочу показати вам наше наповнення. Перша мені попадається ось така в розмірі S, стильна, яскраві трендові кольори, має кишені, також має потаємну кишеню, навіть дві, з іншої сторони також має кишеню, яка потрібна на осінь. Наступна ось така в розмірі М, ця вже в нас іде з капюшоном, розмір М. Дуже цікава модель, хочу показати вам трішки її ближче. Базова чорна. Тут кишені у нас йдуть на замочку. В розмірі М. Зверніть увагу, в цій курточці саме тканина Ripstop. Бачите, ось такі маленькі квадратики. Ці квадратики не просто так, не для краси. Раптом десь тканина зачепиться, то завдяки такому плетінню, саме цим квадратикам, дірка не буде розповзатись далі. S, L, L. Стильна модель в розмірі L, два ікс ель, два ікс ель. Jack Jones – це тепло, стильно і без зайвих витрат. Все те, що потрібно цієї осені. Бажаєте придбати? Пишіть нашим менеджерам. Будемо гріти чоловіків стильно.